Так, друзі, вітаю знову. Це у нас вже це каталог монеток за червень місяць, сьомий номер 25-го року. Це ті монети, які будуть і були випущені у червні місяці 25-го цього року канадським монетним двором. Будемо дивитися. На обложці ми вже бачимо певні слідки, але слідки унцовки невеликі. Тобто, як ми бачимо, вже тут будуть присутні інвестиційні товари. Тобто це Silver Bar. І тут, що цікаво, я прочитав, що тут використовується срібло не канадське, а ще, тобто це матеріали from Canada, Mexico і Європа. Але чистота металу, як завжди, в канадському монетному дворі йде 99.99. Достатньо чисте срібло. Значить, виконана вона таким чином. Я так розумію, вона буде йти в блістері. На сайті їх ще немає. Стандартний штемпель, штамп канадського монетного двору, кленовий лист. Коштувати вона буде 69,95, 70 канадських доларів. Вага унція, чисте срібло. Що цікаво, що вони не вказують тираж на цих монетах, тому що це інвестиційна монета, і вони дуже часто пишуть тут таку фразу, яка означає, що поки є запаси монети, вона буде продаватися. Поки на сайті вона ще не з'явилася. Цей сліточок. Так, це в нас, блін, не підготував вам цього ведмідя, хотів показати. У мене він, в принципі, є. Це у нас серія монет. Монети Дика природа. Так, грізлі, да, є у мене грізлі. Зараз я покажу вам. Це у нас серія монет Дика природа, і тут у нас почалася ця серія в березні місяці цього року з полярного білого ведмідя. Я слідкував за цією монетою, тому що це перша монета з серії. Я дивився, як вона буде продаватися. І вона, в принципі, досі продається. Тираж у кожній з цих монет буде 7500. Вже Пройшло скільки, майже 4 місяці, і за 4 місяці монета не продалася. Зараз виходить у цьому місяці олені оці. І, в принципі, ця монета може потягнути за собою ще продаж цієї монети. Тому будемо слідкувати і дивитися, як піде продаж. Якщо купувати їх окремо, кожну монету у місяць випуску, то вона буде приходити в такому стандартному кейсі, як ми вже бачили в канадському монетному дворі. Але якщо замовити по передзамовленню одразу всю серію монет, то вона прийде в спеціальному кейсі, де буде одразу 3 монети лежати у вас. Але ця повністю серія вам прийде у місяці листопаді 25-го року, коли вийде остання монета, дикий цей вовк. Так, а монетка полярний білий ведмідь. Я вам... Опс, це не той ведмідь. Мені треба Polar Bear. А може в мене її і немає. Так, Polar Bear. Може це вона Polar Bear. То, до речі, кольорова, то інша серія. Да, вона в мене є. Дивіться. Вона, в принципі, мені здається, також виглядає краще вживу, ніж в каталозі. От така краса. Ну, в принципі, тут не, ну, такий малюнок не багатий, прям на якийсь. Це капсула якась не дуже чиста. Актуальний розмір також тут є. Можна зрозуміти, який в неї розмір. Ну, це стандартна унцовка 20-доларова. Вона має стандартну. Так, ну, а далі, в принципі, будемо слідкувати за цими монетами. Ну, серія і серія. Непогано було б, звісно, мати по одній монеті в такому кейсі і один кейс серії. Було б достатньо класно.
Так, це у нас йде канадський. Ага, тут канадському емблема канадського бобра виповнюється 50 років. В кленових листках. Тут дійсно достатньо в Канаді. Ми коли їдемо на рибалку, ми кожен раз бачимо достатньо, дуже багато цих курва-боберів. Вони там хвостами б'ють, всюди ці платіни понаставили свої. Достатньо велика кількість тут цих бобров. Так і є. Монета у нас, так, вона унцовка. Ні, вона не унцовка, 23 грами, 90 майже доларів вона коштує. Але дуже великий тираж в неї, 15 тисяч. Це, ну, я не знаю, це навіть не інвестиційка така. Кленовий лист можна за 50 доларів унцовку взяти, а це, ну, це таке собі, не знаю. Так, далі у нас йде Celebrating the Art of Inuit Story. Щось присвячено інуїтам. Інуїти – це корінне населення Канади. До речі, в цьому місяці, в червні, 21 червня, чи ні? Ні, це 21... Да, 21 червня. Правильно, 21 червня було свято National Indigenous People Day. Да-да-да, то я щось заплутався вже в цих канадських святах. А це випускається монета в липні. Ну, то нічого. Так, на цьому малюнку зображено якраз якесь поселення, і оце, скоріш за все, корінне населення. Монета 5500, 120 канадських доларів, стандартна унцовка. 2025 рік. Ну да, ну, стандартна якась монетка. Я не бачу в неї якоїсь там такої привлекательності. Я от в цій монеті бачу. Дуже класно. Так, тут у нас Мануель Хант Це репродукція оригінальної роботи тут художника Еммануеля Ханта. Він малював від моря до моря якийсь путь короля, який це намальована мапа була карандашом, там скільки-то ліній на цьому мапі. Вони перенесли це на монету. В тому році, в 24-му, також виходила монетка, де було зображен парламент. Вона виходила в такій же формі. Ви бачите, це актуальний розмір монети, тобто ця монета такого розміру. Це 5-унцовка, скоріш за все, 158,5 грамів, але вона тоненька. Ну, ось такенна велика дуже монета. І, до речі, порівняти можна, оце також 5 унцій, 157 грамів, це 158 грамів. І яка різниця? Ну, тобто, ця монетка достатньо тоненька. Тираж невеликий, 1350 канадських доларів. А ця монета, тираж трошки більше, 1750 доларів. Ціни однакові. Але тут вона з позолотою, тут зробила під старину така патіна. Це канадський кленовий, господи, канадський клен. Так, тут щось лампа мігать почала. Щось непонятно з нею. Так, це канадський клен. Монета виповнена з позолотою. На задньому фоні ми бачимо стандартний канадський краєвид, достатньо гарний. Що мені здається по цій монеті? Це така собі, знаєте, вона гарна, вона така, ну, одразу, ну, зор на неї, ну, зупиняється. На неї зображена така універсальна тематика, і вона може бути популярною в багатьох країнах. І на неї зображено древо життя. Тобто це цікава монета буде багатьом і людям, і І колекціонерам, і інвесторам, тому що це 5-унцовка. Але ціна стартова, початкова, вона достатньо висока. Тобто 700 канадських доларів за 5 унцій – це більше, ніж в два рази перевищує спотову ціну на срібло. Ну, але зараз ця монета, тільки вона з'явилася у передзамовленні, вона ще у масовий продаж наче не поступала, і вже на eBay вона продається за 900 з копійками канадських доларів. Тобто вона на старті вже 200 плюс дала. Але якщо хто хоче там, я не знаю, може заробити на цій монеті, то можна її купувати в якоїсь кількості на 3-5 років, і через 3-5 років X2, я думаю, на неї можна зробити. Ну, це так. Треба дивитися, як вона продасться в перші ці дні. Чи швидко, чи не швидко. Це треба слідкувати. Як буде довго вона продаватися. Достатньо цікаво. Тому ми будемо слідкувати за цією серією, за цією монеткою. Достатньо цікаво. Так, далі. Cultural Celebration. Канада – це многонаціональна країна, тобто тут багато національностей. І як ми знаємо, в Канаді випускається серія монет «Українська писанка», і, в принципі, ось ця серія, вона присвячена, як я розумію, щось пов'язане з італійцями. Тут вказана їх кількість, скільки італійців, як вони вплинули на культуру Канади, що вони зробили. І монета присвячена, в принципі, їм. І я думаю, що буде купуватися саме їм. Актуальний сайз монети невеликий. Унцовка. На кожній монеті, як ми бачимо, тут у нас італійський червоний корал. А корал цей червоний в Італії, там він щось символізує удачу та захист. Тобто це їх повністю актуальна якась, ну, тема цього ком'юніті. Тираж в них також не дуже великий, 275 золото і унцовка з 5500 срібло. Актуальний розмір.
Цікаві монети, гарні, але в принципі вони ну, якась специфічна, вузький сегмент. Я думаю, якщо тут стільки 1,5 мільйони італійців проживають, чи це Canadian Claiming, Italian. Ну, подивимося, як і ці монети розкуплять. Так, це каталог був у нас за місяць, не червень, може, я спочатку переплутав. Це каталог у нас за липень. Це номер 7. Почекаємо ці слідки. Подивимось і слідкуємо за серіями монет Дика природа і, ну, цей символічне древо життя, канадський клен. Все, всім пока, до наступного відео.